Всім привіт! Ви на каналі Dima X. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт разом з Данією. А ми починаємо. В цьому відео я планую збудувати величезну повітряну базу. Ну, немає чому вас затримувати, і ми починаємо. Далі ми з братом пішли залутати село. Ну, я поплив, і тут <laughs> мені брат кричить: "Діма, ззаду втопленик з тризубцем". Я біжу, тікаю, стараюся і допливаю до села, а тут тростини просто. Ми добули цю тростину, подивились, ну і залутали село, а що ще зробити? Село ж на дворі. Потім ми пішли і спокійнесенько пішли добувати дерево після того, як залутали село. Ми там взяли трішки ліжок, я обміняв картоплю на смарагд, взяли тростину, взяли моркву, взяли їжу. Ну і пішли добувати дерево. Я пішов добув його. Добувати там, ну, його недовго довелося. Ну і ми його ж добули. Добули дерево. І після цього вийшло, що там є папуга. І я його приборкав. До речі, папугу звати Капітан. Називайте його так і ніяк по-другому. Він капітан. Потім ми з Данею пішли і лягли спати, переспавши таким чином перший день в Майнкрафті. Далі я добув 50 заліза і пішов добувати його ще. Адже брат сказав, що нам треба скрафтити кожному по сету броні. Я собі скрафтив нагрудника і пішов добувати ще залізо. Даня пішов зі мною. Так от, я тут розставив, поїв, зробив все, побивав всіх мобів і пішов вже копати далі залізо, поїв печива трішки. Але кадри там, де я добував перше залізо, не збереглися. Ну, далі ми пішли далі, я пішов лутати вугілля. А куди пішов Даня, я не зрозумів. А Даня пішов додому, оказалося. Хоча він казав, що він мені поможе добути вугілля. Але цей малий пішов, взяв і кинув мене на призволяще, добуваючи вугілля, щоб переплавити залізо, яке йому пішло потім на броню і на інструменти. Я, кстати, знайшов лаву.
І це мені дуже сильно фортануло. І якраз поки я добував це я думаю, куди пішов Даня? А поки я ходив, ходив, добував, він нам скрафтив хату, яку посадив капітана. А де капітан сидів за бочкою. Отак 50 заліза, вже 60 я поставив. Заліза я достав багато. Я почекав трішки. Ну і далі взяв кайло і пішов копати камінь. Ну, камінь копати для пічок. Ну, а для чого ще камінь може бути? Камінь — це така річ, яка пригодиться і для кайл, і для всього. Але моє кайло зламалося. І в мене було 22 камня. Та-та-та-та-та. Ну, а так, я скрафтив дві пічки. Я скрафтив дві. Я подивився, як живе капітан. Поставив дві пічки. І сказав капітану: "Та живи там, братанчик, тобі нормально там буде, все хорошо". Почекав я, поки переплавиться залізо. Поки залізо переплавилося, я ще почекав. Подивився, як Даня над нашою хатою повзає. А він прийшов і почав щось копати. А що він почав копати? Я не знаю. Поки досмажилось, я подивився, а Даня копає. Що за дідько? А він, оказується, копав нам знизу спеціальну кімнату для того, щоб ми там могли спати. Я поставив ліжка там спочатку, а він взяв, йому це не сподобалося, і він пішов копати далі. Ну, а це я розумію, перфекціоністичний пацан. Я добув землі, бо тому що вона мені була потрібна для того, щоб вже починати буду. Свиня. Мінус свиня. Для того, щоб зробити нарешті ту хату повітря, яку я так хотів зробити. До речі, якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то напишіть в коментарях, що вам це сподобалося. Адже це тільки перша частина. І я збираюся виставляти набагато більше таких цікавих фантастичних відео. О, зомбак. Мінус зомбак, піди запитай справи, як свині. Даня поплив за мною, не зрозуміючи, куди я йду. А я перекривати воду поплив. Даня виплив голенький. А я пішов <laughs> добувати землю. Ну, а для чого ще земля? Я ж будую. Я перекрив воду. Даня спитав, чому я казав. Я кажу, вона мені заважає. Даня каже, ну так на що ти перекрив? Я кажу, вона мені заважає. І через те, що вона мені заважала, Даня почав забудовувати своєю землею те, що я добував. А я взяв і в прикол <laughs> добув те, що він забудовував.
Потім я подумав, що я ж капітана тоді розрию, і що я його випадково можу вбити. Але я цього не допустив, бо я справжній супергерой. Я просто копав не біля капітана. Далі я пішов, я дізнався, що переплавилося залізо. Я його собі забрав, скрафтив собі штани, меч і кайло. І мав уже в собі гарний комплект залізних речей. Тільки штани, тільки щита я ще не мав. Тому я скрафтив дві скрині. І пішов і скрафтив гігаскриню. І почав сортувати предмети. Бо в мене був вже повний інвентар ще на другий день. Я почав сортувати сильно предмети. Спочатку поклав ліжка, там потім блоки, їжу, всяке, все, що не потрібне, там старі інструменти.
Я там не поспать. На базу прийди.
Поклав, там печиво виклав. Ні, печиво я собі забрав, тому що печиво потрібно. Забрав свої півстака хліба, поклав залізо в скриню. І поклав все, що мені не потрібно, крім їжі та інструментів в скриню. Ну, хіба що ще потім взяв землю, тому що це яка потрібна Даня. Ми з Данією взяли і на другий день лягли спати. Далі я почав будувати саму повітряну базу. Почав будувати, будую, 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 будую. Ну, спочатку збудував стовп, потім почав робити блоки. Тобто кожен блок мав бути рівномірним. Тобто мав бути трикутник 20 на 20 на 20. Тобто мав бути квадрат. Але я зрозумів, що мені не хватить землі. І того я почав робити трикутник звичайний. Тобто прямий кут, який я хотів зробити під кутом, тобто заповнити кут. Почав я робити. І бачу, а там знизу верблюд заспавнився. Думаю, мені немає на що спригнути. Може, спригну на верблюда, і такий, я передумав. Починаю я будуватися і думаю, як же мені злізти. Кажу, ні, я там перелізу потім добудуюся до води і спригну в воду. Тобто я ж будуюся. Я будуюся до тої штуки і бачу, що воно вже якось нерівно йде. Отак, будую, ставлю. І бачу, а воно нерівно пішло. Думаю, через що воно нерівне. Дивлюся на ту сторону. Бачу, як я зробив там. І дивлюся на цю сторону. І бачу, що я тут зробив не так. Роблю правильно його. І ламаю блок і падаю в нього.
Ну а якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока і до нових зустрічей!